Вітаю! Сьогодні ми знайомимося з інноваційним флагманом електромобілів B M W iX xDrive п'ятдесят. Це не просто автомобіль, це технологічний витвір мистецтва і поєднує в собі продуктивність, комфорт та екологічність. І знаходиться він у Баварія Моторс. Автомобіль двадцять другого року, пробіг тридцять вісім тисяч кілометрів. Дизайн B M W iX вирізняється своєю сміливістю та футуристичністю. Велика пресоподібна решітка, о, пресу iX позаздрили багато хто. Та тонкі матричні фари, виразні лінії роблять цей автомобіль впізнаваним. Аеродинамічні елементи забезпечують не тільки естетику, але й ефективність. Усередині B M W iX справжній оазис комфорту та технологій. Мінімалістичний дизайн, преміальні матеріали та інноваційні рішення, як от вигнутий дисплей на сенсорі, елементи управління, створюють відчуття простору та розкоші. А зручні сидіння з масажем та підігрівом перетворять кожну вашу поїздку у задоволення.
iX xDrive п'ятдесят оснащено найновішими технологіями, які забезпечують безпеку та зручність водія. Інтелектуальна система допомоги водію B M W iDrive вісім з підтримкою голосових команд, навігаційна система з доповненням реальності. Все це дозволяє вам бути на зв'язку та контролювати все одним рухом.
Завдяки двом електродвигунам та системі повного приводу xDrive B M W iX розганяється до ста кілометрів за чотири і шість секунди з запасом ходу до шістсот кілометрів. І ви можете насолоджуватися поїздкою, не турбуючись про зарядку. B M W iX xDrive п'ятдесят – це автомобіль майбутнього, але доступний вже сьогодні. Тож обирайте інновації, обирайте B M W у Баварія Моторс.